Вітаю всіх на каналі Bereg Feeder Fishing, з вами Володимир Дорошенко. Вже кінець зими, починаються весняні дні і кінець, в кінці зимового такого стояння, да, я би так сказав би, виїхав сьогодні на риболовлю. Пригріває невеличке сонечко, я вже такий дуже настроєний на дуже гарну риболовлю, бо я тут вже багацько разів був і думаю, що сьогодні так само зможу половити риби. Е- і так, використовую я сьогодні фідер N'Zon Z триста дев'яносто з тестом сто двадцять грамів. І нарешті поставив свою катушку, яку я завжди полюбляю ставити, це кастізм. І буду ловити на звичайний шнур від Дуела діаметр нуль нуль вісім. Це буде в мене сьогоднішня, сьогоднішній такий комплект. Ну, як завжди, традиційно, що використовую? Використовую міксовий опариш. У мене є ще такова кукла спеціальна, да, щоб нагодовувати велику фракцію. І додати. І отака прикормка. Ось. Дуже дрібна, але я думаю, щоб не дуже багато нагодовувати і давати рибі якесь, якусь їжу, да, щоб вона підгодовувалась, але саме головне — це гачок. Ой, що сказати, промірявся, але я знаю дистанцію, тому я дуже багато часу на це не витрачав. Я закинув на ту саму ділянку, де я ловив до цього. Це п'ятдесят метрів, годівничка у мене сьогодні п'ятдесят грамів, довжина повідця в мене п'ятдесят сантиметрів і товщина нуль тринадцять від Fudo Hooks. І так само використовую гачок, але гачок аж десятого номеру. Великий дуже гачок, бо е- до цього я ловив таких коробчиків невеличких, і е- гачки дуже сильно впивалися в губу, да, бо в коропа ви знаєте, що дуже м'яка губа, і дістати звідти малого гачка дуже тяжко. Тому використовую більш-менш такий великий гачок. От, в принципі, таке начало сьогоднішнього риболовного дня. Тому заварюйте чайок і будемо разом з вами ловити сьогодні рибу. Я на воді, а ви біля екранів своїх телевізорів.
You're not holding me back, I know. You're not holding me back, I know.
І так, друзі, не вдалося поки що витягнути жодної великої риби. Підловив тільки під декілька підлящиків таких невеличких. Одна була плітка. От, і на цьому все. Не знаю, дивовижний день, але не рибний, я би так сказав. Но, як кажуть, руки риби замочив, <laughs> в принципі, норму мінімально виконав. От, хоча я вже навіть і змінював повідці, змінював гачки, в розмір, довжину, товщину. І маю тільки ось такі маленькі ось риби. А чомусь велика риба до мене сьогодні не хоче йти. Я не знаю чому. Не маю відповіді. Хоча на березі є ще три рибалки, але один так само підловлює, а двоє нічого. Ну, не знаю, може із-за того, що дуже багато народу, то <laughs> сьогодні клює дуже дрібна риба, а велика боїться підходити. Ось ще одна, бачите? Ось така плітка невеличка, яка буде відпущена. Використовую я стандартно три опариша, нічого не додаючи, і ловлю. А, і ще хотів сказати, ловив до цього на такий більш-менш е- нормальний корм, да, як завжди, а потім вирішив його трішечки доувлажнити. І я хочу сказати, що це додало темпу рибі. Я так думаю, що корм був трішечки такий Підсох на сонечко, да, хоча сонечко не так сильно жарить, але він трішечки підсох, і цей корм почав спливати шлейфом, і активність була десь в товщі води. А зараз я його дуже сильно переволожнив, і він таким камінням падає на дно. І краще почала риба відгукуватися. Ну, вона до цього теж відгукувалася. Були клювання, були невеличкі рибки, але нема такого темпу, да, за, за що за, зачепитися. О, так і дистанцію я змінив. Я ловив спочатку на п'ятдесяти метрах, потім на п'ятдесяти п'яти і змістився аж на шістдесят метрів. Чому я так робив по п'ять метрів? Бо не було такого стабільного клювання, да? Було там одне таке дип-дип і все. Тобто витягуєш, риби нема. Посидів там півгодинки, нічого, перейшов на п'ять метрів далі. Знов трішечки нагодував. І так відходив, відходив, відходив на ту дистанцію, де, мабуть, зараз рибі більш за всього цікаво знаходитися, я би так сказав, да? Годуватися. Тобто до берега вона не хоче підходити е, близько, і на такій короткій дистанції вона не відгукується, а відгукується на більш дальні дистанції. Ну, я не втрачаю надії на те, що підійде і крупніша риба. Хоча, крім дрібної, поки що не можу нічим похвастатися, як так кажуть, да? Тільки дрібною рибою. Але і корм я використовую сьогодні такий змішаний. Це на ляща і на плітку такої. Ну, він іде готовий, але він розрахований як ловити малу дрібну рибу, так і ти більш-менш більшу. Тому думаю, що може мені повезе. Додаю потрохи опариша в прикормку для того, щоб він там повзав і якось заманював рибу.
You're not holding me back. I
Так, друзі, маю ще одне клювання. Якийсь лящик трішечки побільше або плітка. Ну так приємно дрибнула відчуття після того, як ти використовував е, постійно я вик... ну так, останніх, мабуть, там п'ять-шість рибалок я використовував е, жилку.
то відчуття шнура трішечки інше. Така передається дуже сильно. От, фідер скаче по фідерарму і в руку віддає. Ось я вам зараз покажу, яка рибка. Ось, бачите? Ось такий невеличкий підлящик. Але я його буду так само відпускати, хай собі росте. А є різниця між жилкою та шнуром. Що коли тягнеш на жилку, то такі риби ти майже не відчуваєш. Ти тягнеш, жилка розтягується, і ці клювання ти майже не відчуваєш так сильно. А на шнур, то я хочу сказати, так, дає бій. Я вже навіть забув, як це. Тому знову хочу повторитися, хто використовує шнур, да, то краще ловити більш-менш дрібну рибу. А якщо ви використовуєте е- жилку, то краще ловити велику рибу. Маленьку рибу не дуже приємно, а велику дуже приємно. Вона розтягується, вона тягне, не дає риби зійти. Це сто відсотків вже можу сказати по фідерній ловлі. От так. О, шістдесят метрів так чималенько приходиться, тому вкладаюсь так вже в закид. Але що сказати, приємно, приємно те, що риба відгукується, яка б вона не була дрібна, але виїхав на водойму, сонечко пригріває, тепла погода, ще й риба прокльовується. Ну, суперова на сьогодні видається риболовля. Краще день на риболовлі, ніж на праці. Сонечко, я би сказав, гарно почало перегрівати, і риба стала дуже-дуже активна. Навіть не можу попити чаю. Я так хочу сказати. Тільки закинув, відразу йде клювання. Ще годівничка, може, не вимилася. Але я думаю, що це якась плітка. Так, справді гарна така, я би сказав, майже весіння плітка. Взяла за самий-самий краюшек, але за дуже тверду частину свою. О, ось така. Бачите? Я. Хай підросте. Але на тарань була б самий раз. Але, на жаль, не маю можливості зробити цю тарань. Друзі, ви напишіть в коментарях, ви робите з плітки тарань. А якщо хтось знає дуже класний рецепт, бо я тільки знаю одну людину, яка дуже смачно робить тарань. От. Е, як, як ви робите тарань, якщо ви її робите, зроблю по вашому рецепту.
Напишіть в коментарях. А я буду перезакидувати. Навіть годівничка ще не вимилась до кінця.
You're not holding me back, I
Так, ну що, друзі, вдалося ще підловити отакого голавлика. А, подивіться. <laughs> Бачите, який гарний. Ось, але буду його так само випускати, хай собі росте. <laughs> Але вже, бачите, і плітка, і невеличкий підлящик, і голавлик. Хоча ніякого живого такого компоненту, крім опариша, я не даю, да, на який можна було би зловити головля. Це для мене так само відкриття цього року зловити головля на фідер. Ой, так і дочекався я свою рибу. Сьогодні головне її не спустити.
To ne, já jsem měl odklipovaný.
Опа. Ну, я думаю, що там коробчик. сто відсотків, бо лящик під лящик би так не давав би бій, але й маю там таку жилку дуже-дуже тоненьку. Не хотів би. Так. Але маленький коробчик. Маленький, але він без луски. Біля берегу вже починає вириватися назад. Так.
To je takový malinký. Děťátko.
А сусіди з мене посміхаються, що я зловив такого маленького карпіка. Опа! Ось такий невеличкий коробчик. Але він прийшов, не дивлячись на те, що довго-довго нічого не було. Будемо його відпускати. Опа! <laughs> Не хоче йти. Щас піде. Так, маю ще одну рибу. Але навіть не знаю, що там. Ну, думаю, невеличкий підлящик якийсь. Бо не дуже схоже на якогось коробчика, але думаю, підлящик.
Бо спочатку так сильно давав бій, а зараз ближче до берегу не дає. Так, це я підлящик. О, те, такий навіть гарний підлящик, я би сказав, вже навіть лящ. О! Ось такий. Так само будемо його випускати. Так, ну що, вдалося зловити після невдалих спроб коробчика, дорізав опариша, взяв ножиці, нарізав опариша, додав його до своєї прикормки і відбулося клювання коробчика. Спочатку одного, потім більшого. От, е, що хочу сказати, додавав трішки опариша до прикормки і ніякого результату це не дало. Ловився тільки такий підлящик або плітка, але після того, як я нарізав обільно, так, да, гарно нарізав, перемішав, змішав з прикормкою, і така видалася трішечки перевлажнена прикормка а, саме через опариш. І після цього відбулося клювання. Ось такий лайфхак. Якщо риба а, не хоче активно годуватися, але вона періодично підловлюється, спробуйте ще підрізати опариша. Це може трішечки активувати рибу, що мені, в принципі, і вдалося зробити. От, витягнув такого більш-менш кілушного десь коробчика, але на класичний фідер, на маленький гачок та нуль тринадцяту жилку мені вдалося його витягнути без проблем, я би так сказав. Але тягати коробчиків на шнур, ну, не дуже така приємна м- справа, бо е, він дуже сильно е, головою машить і відбуваються такі, знаєте, дуже сильні ривки. Іноді доходить, а і сцеплення маєш таке дуже сильне, і е, іноді доходить до кліпси в мене. І так я вже знаходився два рази на грані того, що через кліпсу може урватися мій шнур. Тому краще, якщо ловите коропа, краще використовувати жилку. Це сто відсотків.
You're not holding me back, I know.
You're not holding me back, I know, I know, I
Так, друзі, на цьому коробчику такому під кінець сьогоднішнього дня буду завершувати своє відео. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. З вами був Володимир Дорошенко, канал Берег Feeder Fishing. Всім гарної рибалки. Пока, друзі.